Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, міцного козацького здоров'я вам бажаю і про що хотів би сьогодні декілька слів сказати. Ну, по-перше, почнемо так. Почнемо з закордонщини, бо є, в принципі, трішки непоганих новин, і за них потрібно наголосити. Отже, Конгрес Сполучених Штатів зберіг щорічну військову допомогу Україні, незважаючи на спроби частини республіканців скасувати фінансування. Конгрес США не підтримав ініціативу щодо такого скасування і, скажімо так, триста п'ятдесят три законодавці проголосували за і лише сімдесят шість проти. Звичайно, це не ті кошти, яка стосується, які стосуються великих глобальних допомог Україні на мільярди доларів. Це лише невелика їхня частина, але тим не менше, ця допомога, яка була спланована і була завжди щорічною військовою допомогою Україні, це десь близько трьохсот мільйонів доларів, проголосована, а отже залишається. Ну що ж, в деяких моментах крига скресає і Богу дякувати. Так, що ще? Ну, цікава новина. Орбан зробив заяву, що якщо йому там буде здаватися, що Є С шкодить угорцям, то він готовий говорити про вихід Угорщини з Європейського Союзу. Ви знаєте, ну, чесно кажучи, мені цікаво, а мадяри зараз знову будуть купувати візи і стояти в чергах біля посольств? Ну, тому що вихід з Європейського Союзу передбачає питання шенгенської візи в тому числі, от, е, яка теж може похитнутися, скажімо так. Ну і другий момент. Мені щось здається, що Європейський Союз лише видихне з полегшенням, якщо дійсно Угорщина відійде в світ російського крила. Ну, бо скажіть, будь ласка, а чи треба Угорщина Росії, якщо вона не буде членом Європейського Союзу, тобто не буде інструментом в руках Путіна, який хитає зсередини Є С? Цікава думка, ну, в мене з цього приводу виникла, тому я вам про неї розказав. Так, ну, а що наші зелені, зелені ліквідатори України? Ну, вони вирішили погратися в американський політикум, і нещодавно Федоров, той, що Мінцифри, той, що Дія, той, що зовсім не хакнули, той, що намагається знову стати впереді планети всі. Що він сказав? Хм, я вам скажу, що він сказав. Він почав розповідати про запуск аналогу Доги в Україні. Тобто це щось на кшталт того, що скоротити витрати з бюджету. Ви знаєте, от якби вони дійсно скоротили би витрати з бюджету на єдиний марафон, то не треба було би організовувати чергову е, доджі <laughs> в Україні, те, що в свій час в Штатах організував Маск, пам'ятаєте? Ну, але Мінцифри Федоров хоче ж мати вплив на всі міністерства, а не лише на своє Мінцифри. Тому він починає нам це розповідати. Далі, друзі, на тлі того тотального звіздіця, про який ми з вами можемо часто говорити, є зараз громовідвід, який запустили в нашу медіаспільноту. Зараз ми до нього перейдемо, якраз саме час підписатися на наш з вами YouTube канал, звичайно, тиснути ті всі кнопки спонсорство, бо канал існує лише завдяки вашій підтримці. Ну, а підписка, репост – це те, що ви все знаєте, те, що дуже добре вітається. Монобанк і PayPal також в описі до відео ви завжди знайдете. А ми продовжуємо. Валера про запас непоганий допис написав, це дуже так спрощений, короткий варіант того, про що ми дуже багато говорили. Боротися з шахедами треба було починати, як тільки в двадцять третьому році на Росії стали будувати завод з їхнього виробництва, а не коли їх почало прилітати по п'ятсот штук. Але ж ми тоді ржали з чмобіків, знімали драмедії та пускали слюні на кофе в Майї в Ялті. От вам е, наочний приклад руйнівної дії позитивної пропаганди, яка не вводить в оману ворога, а навпаки бреше своїм. І головне, нічого ж не змінюється. Експерти далі розповідають, які у Путіна проблеми, як українці ніколи, скажімо так, стільки не заробляли. Ну, позитивні банкомати нам же ж про це розповідають. Ну і завжди нам розповідають, що в Росії нічого не виходить, і це вам все сниться. А ще, звичайно ж, Трамп, Порошенко, Байден в кармани потужним менеджерам, перепрошую, насрали. Ну, чекаємо, коли з шахедів прилетить тисяча. Може, тоді якісь підозри у населення з'являться, хоча навряд чи. Написав Валера про запас, а я можу тут лише добавити, в чому саме починають українцям засирати мізки. Я вам скажу, громовідвід, який сьогодні запустив Стефанчук. Рада обговорюватиме, верніше так, Рада обговорює вже дозвіл, увага, на виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Тобто Рада розглядає можливість дозволити виїзд за кордон тим, кому до двадцяти п'яти, і про це заявив Руслан Стефанчук. За його словами, комітет вже працює над пошуком відповідного механізму. Ви розумієте, що вам зараз знову сядь в очі для того, щоб відволікти? Відволікти увагу про те, що от ми так думаємо за людей. Він не про мобілізацію говорить країни. Він говорить про те, що скоро відкриє кордон для тих, кому двадцять п'ять. Так, і фактично ми ж знаємо, що це брехня, але він же ж це говорить. Ну хіба Стефанчук, цілий голова Верховної Зеленої Ради, може нам брехати? Десь такі думки з цього приводу в мене виникнули, і я хотів вам сказати, не вірте позитивним банкоматам. Не холєри вони для України робити вже не будуть. Ще раз наголошую, вони готуються чухнути за кордон з награбованим. І вони це зроблять. Вони це зроблять, якщо ми переможемо і прийде нова команда для того, щоб не сісти. Або вони це зроблять, якщо, не дай Бог, трісне наш фронт, для того, щоб не, не попасти на розтаможку до росіян. Десь так мені це вважається, напевно. Кажуть, коли вважається, то треба хреститися. Окей, перехрещусь. Так, ну що, поїхали далі. Далі в мене є ще дещо вам сказати.
Я знову часто густо згадую тези Віталія Портнікова, який, виступаючи перед студентами на запитання, а що ж нам далі робити, сказав, що потрібно слухати тих, хто в дев'ятнадцятому році попереджали про війну, а не тих, хто в дев'ятнадцятому році з них ржали. Ну, але він сказав, звичайно, це <laughs> більш культурно, я це вже перефразовую на свою, як то кажуть, інтерпретацію. Але що хотів вам показати? Ви знаєте, будь ласка, подивіться допис, до речі, Віталій його продублював, допис за сімнадцяте липня дев'ятнадцятого року. Це після виборів президента Зеленського, але ще до виборів в парламент. Так от, послухав думки президента про війну, писав статтю, написав наприкінці, що якщо Україна в результаті цього експерименту залишиться надовго у своїх актуальних контрольованих кордонах, а багато хто з виборців східних областей не потрапить до таборів біженців на території, що нам залишиться, це буде чергове українське диво. Викреслив, навіщо знову лякати людей? Все одно проти історії я безсилий. Тільки український народ має силу. Так от я вам хочу сказати, друзі, що саме завдяки українському народу і тим, хто не втік, а ми зараз говоримо не про Зеленського з його камарілією, яка не дає нам нормально воювати. Так от, саме завдяки героїзму наших солдатів, побратимів і посестер, Україна створює це диво, бо ми ще хоч якось лишаємося державою в тих кордонах саме завдяки Збройним силам України. Чому я звернув увагу на цей допис дев'ятнадцятого року, я вам скажу. А ви знаєте, що зробив мудрий нарід, коли це писали розумні люди? Він після виборів президента Зеленського пішов голосувати за парламент і проголосував ще й за Безуглу разом з Тищенками, Халімонами і отою всьою шоблою, і Стефанчуками, за яких я вам тільки що розповідав. Тобто, ви розумієте, вони не слухали. І коли зараз запитають у вас, а що робити, то хоч би сьогодні починали би слухати таких, які казали в дев'ятнадцятому, що дійсно Путін нападе. Ну, але вони проголосували і зробили свій вибір. І знаєте, що сьогодні говорять саме слуги народу? Будь ласка, я вам почитаю. Є такий Дмитро Гурін, нардеп, ну, звичайно, слуги урода. Так от, у ветеранів не має бути жодних пільг, ніяких безкоштовних проїздів, нульового розмитнення автівок і іншого совка. Ну, до речі, я навіть ні разу не чув, що в нас для ветеранів було якесь нульове розмитнення. Перший раз таке чую. Його й нема, але його нема і, звичайно, і не має бути, зі слів саме Гурін. У ветеранів мають бути виплати на накопичувальну пенсію за час перебування на ел бе зе, компенсація відсотків по іпотеці, програми навчання, перенавчання, лікування, реабілітації, протезування, допомоги в пошуку роботи. А я от думаю, а що сказати про тих ветеранів, яким п'ятдесят дев'ять шістдесят? Перенавчати їх будеш? Ну, чесно кажучи, як е, можу сказати лише одне, що цей Дмитро Гурін, нардеп, нагадує всім, що захист батьківщини – це обов'язок, записаний в Конституції. А у нього інша присяга. Він так само служить народу України. Це просто, якщо ви не знали щось про «Слуг народу», то я вам сьогодні про них трішечки розказав. Ну, а на завершення нашого сьогоднішнього сюжету я все-таки хотів би вам сказати ще одну таку, ну, напевно, веселу новину. Знаєте, такий беглый Олег Царев, ну, который Волынская резня, война началась, когда, что, пам'ятаєте, да? Це такий відомий регіонал, який зараз живе в Росії. Так от, його допис в Телеграмі привернув увагу, ну, чисто для поржать. В Донецке вода раз в три дня. Смывать унитаз никак. Обычное дело, дончане в унитаз кладут кулечек. А потом эти кулечки, кто из нормальных, в мусор, а кто нет, выбрасывают под окнами. С такими борются соседи. Видео, фото выкладывать не буду. Донецк в моей памяти город роз, образцовый город. Так было всегда, причем с советского времени. Шахтерский регион был на особой норме снабжения. Так было всегда, но не сейчас. Трагедия. От мені от цікаво, а чи не русский мир заставив вас срать в кульочок? На цьому ми закінчимо, ми переможемо і слава Україні!